Ой, друзі, привіт! Сьогодні вгадайте, де ми? Сьогодні у нас тиха охота. То що ми тут знайшли? Це вже не перший, але такий величкий. Інші маленькі були. Зараз подивимось. Трошки такий вже старенький. Ну, подумаємо, чи заберемо, чи лишимо. Тож ходімо далі. Тож знайшла у кущі грибочки. Воно польські. Так, пішли далі шукати. Дуже багатько поганок таких повсюди. Ну давай, показуй наш улов.
Так, нічого себе уловчик.
Що там в нас? Щось є.
Так. У нас в основному
Польські.
польські.
Польські та шампіньйони.
Польські, маленькі.
Добре. Та шампіньйони. Ну так.
Може, зараз,
Кілограмчик може і буде, да?
Да. Може, зараз ще на зворотньому шляху ще Знайдемо.
щось знайдемо.
Так, давай тільки Великий.
Ну добре, пішли. Ну от сьогоднішній наш улов. Отак. Десь кілограмчик, може, і назбирали. Польських грибочків та шампіньйонів трошки знайшли. Тож будемо щось готувати, картопельку з грибочками. Ось такий в нас був сьогодні спокійний, тихий, продуктивний день. Тож побачимось. Всім па-па!